По-перше, Какаша Блохорло хочу передати Кім Чен Іна, дядю, і это, і його батькові, що як отходив, намітив, а що коли він вийде, якщо він не справиться, то що він намітив. Ти хочеш узнати, що він намітив? Що дедушка твій намітив, і батько твій. Це є записи, вони знали, що так було, бо в сім'ях так уже не один раз повторялося. І було намічено, щоб війни не підтримували, а і той держали армію, щоб якщо десь хтось нападав, отак от помогти і закритися, щоб ти поняв. І, ну, і в итоге, і, это, і то, і тобі він той не собирається розказувати. Або біси розказують, що його вже давно вбили, і то відьма. Камінь Цеба поможе тобі, камінь такий серебристий, що метал добувають з нього, доказати. Круг виложи із нього, щоб прикасався камінь камню, і заведи його туди. Якщо він не захоче заходити, уїби цим камнем в голову. Якщо він от'їде сразу. А записи є, но вони намічали, якщо ти справишся, і это, і то, і там записи, вони знали, що може таке бути, і так і получилося. І той теж і живий був, не собирався, щоб ти поняв, тобі нічого давати. А в доказательство то, що він не живий, це то, що він тобі предлагає якусь любов. Ти думаєш, що це може якась там сімейна любов, і це, і то, а він тобі прямо намикає. Бо відьма, і з мьотлами постійно, щоб ти поняв. Ти получив пиздюлей раз, і ти поняв, що плохо нельзя, обдумував, що так, і це, і то. Вони себе ж нехорошо ведуть. То всі не всі, не треба було усугублення нанести. Роздивлятися всіх і як, і то. Щоб з кожним делать. Надо усугубляться таке, бо некоторі не розуміють без цього, щоб ти поняв. Ну, в итоге ти хотів получити то, що не тобі не должно було доставатися. Манускрипт, який охраняли і не забрати його в руки, ніхто його не іспитував. Ти хотів його получити, і це, за цього тебе ти був заключений. Но, щоб ти понімав это, і это, твій батько намічав, щоб ти був, як вийшов, якщо ти справився, і это, і то. Ну, ти справився? Що ти піддержуєш? На кого напали? Там було намічено в цих записях осталося і це, що якщо напали і десь ділають війни, помагати, щоб їх закривати, і їх не було. І твій дедушка, щоб ти поняв. Да, это, то вони були теж, і за них кажуть, не яркі, не это, но намітили це, бо времена помінялися, і это, і то. В ваших сім'ях много було неярких персонажей. Но ти заслужуєш то, що там лежить, і ти хочеш получити ці записи? Так докажи, що ти достоїн. Тоді тільки я розкажу, де вони лежать і де вони їх запрятали. Намічу тобі це. Деміан Толс.